Вже є Олег Жданов, військовий експерт. Будемо із ним саме розбирати ситуацію на лінії українського фронту. Пане Олеже, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаємо, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Олег, найважча нині ситуація саме на сході нашої держави, зокрема на околицях Бахмута. Ситуація дуже складна. Ворогу вдається дещо просуватися. Зокрема, якщо дивитися по карті, то з півночі і з півдня цього населеного пункту. І дуже такий цікавий момент. Їм вдається потроху, але все-таки просуватися в сторону Іванівського, а це населений пункт, який фактично знаходиться на такій головній артерії, дорожній артерії постачання тилового забезпечення нашим захисникам. Врешті, як ситуація, на ваш погляд, виглядає там зараз і якими є перспективи?
Ну, дивіться, ситуація виглядає таким чином, що вони намагаються південніше перерізати трасу, основну трасу, яка забезпечує життєдіяльність гарнізону Бахмуту. І з точки зору військової, в принципі, це логічно, так було би зробити. На сьогоднішній день головне завдання – це утримати цю трасу і не дати зайти в тил для бахмутського гарнізону. Ми вже це проходили, коли, пам'ятаєте, коли тоді був Сіверськ, вони намагалися оточити і перерізати трасу забезпечення наших військ в районі Сєвєродонецька, Лисичанська. От. Тут вони намагаються повторити те ж саме. І тому вони зосереджують тут головні зусилля, сюди перекидається найбільша кількість військ, до речі, найбільш боєздатні, там і десантні частини воюють. От, ну, а ми намагаємося утримати і трасу утримати, і околиці Бахмута не дати його обійти з півночі і з півдня.
От хочемо запитати, зараз так на карті досить видно, що більше успіхів і сунуть наші вороги з боку Кліщіївки, з боку Андріївки. От чи будуть у них намагання от розвивати свій наступ от з боку Підгорного і, звичайно, що в бік Красної Гори, для того, щоб дійсно якось взяти в оточення наших військових?
Ну, вони на Підгорному Красній Горі вони не залишають спроб атакувати наші підрозділи, але там більш-менш ситуація за останні там декілька діб вона стабілізувалася в тому сенсі, що ми уповільнили просування російських військ. І тому я думаю, що на сьогоднішній день вони будуть атакувати, але не будуть прикладати тут основні зусилля. Все ж таки основні зусилля вони перекинуть на південь від Бахмута. І це вклинення, яке вони зробили, вони будуть намагатися розвивати успіх там, з того боку. А потім і просуватися будуть на північ, можливо, на Часів Яр, залишає Іванківське даже, ну, в оточенні, якщо у них буде розвиватися там успіх. А нарешті ділянок цього оперативного напрямку вони будуть просто тиснути на наші позиції, щоб ми не мали можливості перекидати резерви і змінювати напрям зосередження основних зусиль в нашій обороні.
Пане Олеже, і щодо Бахмутського напрямку і ще один такий цікавий момент. Врешті ми зараз на карті можемо бачити, що поруч із Хромовим, там фактично на півночі, таким невеликим, але все-таки протікає річка. Це русло Бахмутки, яка закриває з півночі по карті, виходить населений пункт Бахмут. Чи може він стати таким природним рубежем, який стане на заваді там умовно якимось маневрам наших захисників?
Так, цілком. Я думаю, що рубіж оборони саме буде обладнаний одразу за рікою. І, до речі, якщо ми подивимось там в районі Соледара, то там наші війська саме відійшли і за річку. І далі ця річка Бахмутка, вона може стати природною перешкодою для російських військ. І нам буде легше утримувати цей рубіж оборони.
Ну і далі до Авдіївки. На цьому напрямку ворог також сконцентрував близько 15 своїх підрозділів. Чи свідчить це про формування якогось такого ударного кулака для прориву оборони?
Дивіться, вони не створюють таких ударних угруповань, які б там робили глибоке вклинення. Вони поступово нарощують зусилля. Тобто вони збільшують кількість частин на передньому краю і збільшують кількість атак і щільність цих атак. І таким чином намагаються збільшити зусилля. У них немає на сьогоднішній день можливості, а саме головне, немає часу для того, щоб формувати отакі ударні угруповання, які б з висуванням з глибини могли б перетнути передній край і почати штурм нашої оборони. Тому вони просто поступово наповнюючи, збільшуючи кількість військ, вони поступово нарощують зусилля в плані атак наших рубежів.
Пане Олеже, ми зараз бачимо, що під Бахмутом якби росіяни підтягнули резерви, до Авдіївки стягнули додаткові підрозділи і на Сватівському напрямку точно так само. Ось ці додаткові сили – це ті частково мобілізовані, яких збирали ще в Росії декілька місяців тому, і лише зараз їх доправили в такій кількості до лінії фронту. Я правильно розумію? І що у них із забезпеченням може бути, наскільки ефективними можуть видатися ось ці БТГ?
Так, ви розумієте абсолютно вірно. І, до речі, навіть в тих частинах самих бойових, там це морська піхота, це яка от приймає там участь в районі Вугледару, це десантні війська на Бахмутському напрямку і в районі Кремінної. Але ж вони використовують професійних костяк професійної армії, який залишився. Но в будь-якому випадку, навіть в цих частинах найбільш боєздатних, все одно кількість, відсоток, точніше, мобілізованих, він зростає. А так, дійсно, вони цими боєздатними частинами намагаються посунути нашу оборону, а навколо них йдуть мобілізовані. У мобілізованих проблема з технікою. І якщо ми уважно подивимося, то останній от тиждень, коли вони починали от такий шалений тиск на наші позиції, то в основному атаки проходили в пішому порядку. І дуже рідко, коли бронетехніка підтримувала ці атаки. Так, були спроби на окремих ділянках піти в атаку з підтримкою бронетехніки, але вони були невдалі. Велика кількість цієї бронетехніки була спалена нашими військами. І сьогодні основна частина атак проходить в пішому порядку.
Пане Олеже, якою в таких умовах має бути українська відповідь, відповідь нашої сторони?
Ну, відповідь нашої сторони, у нас, я так розумію, що не вистачає артилерії для того, щоб дати щільність вогню, необхідну для знищення цих військ. І ми постійно змушені перекидати резерви для того, щоб забезпечити вогневу підтримку обороняючихся військ. Там, де це вдається, там ми тримаємо лінію оборони. Там, де це не вдається, бо ми не встигаємо, чи не вистачає вогневої міці нашої артилерії, там ми потрохи відходимо. От тут от така от ситуація на сьогоднішній день. І от пакет допомоги, він начебто і великий, але ж він ще не прийшов. І боєприпаси, ті, які там обчислюються сотнями тисяч, в цих пакетах, теж їх треба ще привезти. От в цьому головна проблема. Не вистачає вогневої підтримки для нашої піхоти. Ну, я думаю, що за рахунок перекидання резервів ми все ж таки більш-менш стабілізуємо фронт. І, до речі, в останні дві доби навіть на тиск потрохи спадає, особливо на Авдіївському напрямку і в районі Мар'їнки, там такі зусилля, наступальні зусилля потрохи спали, хоча вони продовжуються.
Пане Олеже, от секретар РНБО Данілов, він припускає, що повторний наступ Російської Федерації, він може бути сконцентрованим і готується саме щодо українського Донбасу. От за умови зараз недостатньої кількості техніки, яка в нас є, і за умови того ресурсу, тієї військової техніки, яка є у наших захисників, чи зможе Україна продовжувати утримувати фронт на сході нашої країни, бо ж говорити про якусь підтримку, от про танки поки ще зарано, тому що прогнози не досить втішні про те, коли ж ми отримаємо ці танки.
Ну, стосовно танків радянського зразку, які йдуть в пакеті допомоги, там 134 танки, ці ми можемо отримати протягом декількох тижнів. І, до речі, Польща підтвердила ці терміни, що вони передадуть якомога швидко. І нам не треба їх там вивчати, чи ми можемо просто готувати екіпажі, саджати на ці танки і застосовувати їх в бойовому порядку. Що стосується західного зразку, то тут і терміни подовше, там до 6 тижнів, а деякі країни кажуть, що і до 2 місяців вони будуть передавати. І навчання екіпажів теж буде проходити протягом, ну, як мінімум місяця, як мінімум. От. Тому на сьогоднішній день у нас є, ну, те, що є, воно недостатньо, так. Ми ведемо оборонні бої. Головна мета – вимотати противника. Можливо, бачите, в деяких містах ми відходимо для того, щоб не попасти в оточення і зберегти частину сил і військ. От. Але з підходом техніки, я думаю, ми будемо нарощувати зусилля в нашій обороні і намагатися нанести на найпотужніші втрати російським військам. Вони, до речі, теж, бачите, тиждень вони протрималися, і наприкінці от поточного тижня вони почали потрохи знижати тиск і кількість атак. Вони теж не можуть довго тримати такий шалений темп.
А якщо Російська Федерація почне наступ раніше, перед тим, як ми отримуємо озброєння від західних партнерів?
Я не думаю, що вони раніше. Я би навіть висловив би сумніви в тому, що вони будуть готові там в березні місяці. Чому? Тому що досі наша розвідка не говорить про те, що ми бачимо формування якихось ударних угруповань там в другій, в третій лінії, в другій, третій лінії бойових порядків Російської Федерації. Що подивимося, ну, на чому вони будуть збиратися наступати. Коли вони тиснуть на окремих ділянках і закидують тілами своїх солдат наші бойові порядки, це одне. І мають частковий успіх на деяких ділянках. А коли ми говоримо про масштабний наступ, тут без авіації, артилерії, танків, про це, ну, немає сенсу говорити. Так що подивимось, я ще, ну, можна висловити, припустити сумнів в тому сенсі, що вони там будуть готові на березень місяць. До речі, німецька розвідка каже, що дай Бог, щоб вони були готові на квітень місяць.
А чому такі терміни? Що займає в них найбільше часу до підготовки? Це пошук тієї техніки і особового складу?
І відновлення. Справа в тому, що те, що вони знімають зі зберігання, воно потребує як мінімум середнього ремонту. Це як мінімум, а іноді і капітального ремонту. І вони за рахунок відсутність запчастин, вони розбирають там один чи два танка розбирають, один збирають. Ось таким чином вони намагаються її відновити. До речі, висловлювалась є інформація, що дуже великі претензії зараз у Росії до Білорусі. Білорусія там не справляється з пошивом навіть форми одягу, а тим більше з ремонтом та відновленням цієї техніки, знятої зі зберігання. В техніці проблема в важкої техніці озброєнні. Її треба привести до ладу, і плюс до неї ж треба, якщо кількість велика, то до неї ж треба і боєприпаси привезти. А це не 1000 тонн, і все це потребує часу.
Так, ну і повернемося до нашої мапи бойових дій, до Вугледара, зокрема, адже бої тривають, ну, фактично на околицях міста, і ворог наступає, але сили оборони все-таки не дають просуватися. От якою є стратегічна мета ворога на цій ділянці, на вашу думку?
Ну, на Вугледарі це там, я би сказав так, вони хочуть відсунути передній край наших військ для того, щоб не доставала наша артилерія до того ж Токмака і до тої ж Волновахи. Чому? Тому що там проходить залізниця, до речі, та, яка на сьогоднішній день могла би забезпечити російські війська технікою, озброєнням і боєприпасами. От. Ми постійно наносимо вогневі удари по залізничних станціях, і вони намагаються трохи посунути фронт для того, щоб ми не могли дістати до залізниці.
Пане Олеже, ну робота у нас така, що доводиться читати багато джерел, зокрема російські пропагандисти і так звані військові кореспонденти в своїх телеграм-каналах подекуди пишуть, що, мовляв, вугледарський напрямок для них важливий, оскільки мета на цій ділянці – це вихід на пряму лінію Курахове-Покровськ, щоб ніби як відрізати угрупування українських військ, які зараз знаходяться там на сході, в найгарячіших точках. Наскільки це є можливим взагалі і чи варто бодай якось звертати увагу на те, про що говорять кореспонденти так звані?
Ну, дивіться, те, що така мета може ставитися в лавах Генерального штабу Російської Федерації, так, це цілком ймовірно, що оперативне завдання може бути це вихід на Курахова з метою оточення наших військ. До речі, вони з самого початку масованого вторгнення постійно намагаються якісь зробити кліщі для того, щоб оточити Збройні сили оборони, наші сили оборони. Але в них не виходить. Тому я взяв, ну, будемо так казати, тактичний рівень цього основного завдання. От, тому, фактично, я думаю, що навряд чи в них є така можливість. От ще просуватися там фронтально, ну, атакуючи нас в лоб, так, це можливо. А прорвати оборону і зайти нам в тил, я думаю, на сьогоднішній день для російської армії це невиконанне завдання.
Пане Олеже, я ось на карті позначив там умовно відстань від Вугледара до Курахового і Покровського. Карта пише про 50, майже 4 кілометри. Наскільки величезними це є відстані для російської армії з тими взагалі силами, які в них є зараз, враховуючи тактику їхнього ведення бойових дій за останній період?
Ну, з такими темпами, як вони йдуть, то це ще рік вони будуть просуватися таку відстань. До речі, от мапа наглядно показує, що ближче було б спробувати прорвати нашу оборону в районі Мар'їнки і вийти на Курахова. <clears throat> Це набагато менше відстань, але можливості не відповідають бажанням. Ось в чому для російських військ. От. А від Вугледара йти це, ну, дуже далеко. Сам Вугледар доволі хорошо, міцно укріплений, і для них це буде задача. Ну, я думаю, що Вугледар стане такою ж фортецею, як і Бахмут. І взяти там його буде неможливо для російських військ.
Ну і будемо рухатися від фронту до більш такої політичної теми. Сьогодні, скажімо так, протягом ночі досить активно почали з'являтися дані та інформація про вибухи, які стаються в Ірані. І саме це відбувається в той час, коли в Ізраїль прибув голова ЦРУ, який прибув туди із робочим візитом. Водночас у Міністерстві оборони Ірану говорять про те, що дрони атакували завод із виробництва боєприпасів. За інформацією журналістів, там виробляли не тільки боєприпаси, а й дрони, також деякі інші заводи палали. Вже почали говорити про іранську бавовну. От, на вашу думку, причини і чому це могло статися?
Ну, я думаю, що причини тому, що загроза йде не тільки для нас із Ірану, а загроза йде ще і для такої країни, як Ізраїль. І, до речі, прем'єр-міністр Ізраїля таку цитату дуже цікаво сказав. Він сказав, що хто буде загрожувати Ізраїлю, тот отримає від нас відповідь адекватно цим загрозам. Отак він сказав. От. Ну, я думаю, що, розумієте, ситуація на Близькому Сході такова, що арабо-ізраїльський конфлікт, ну, це просто питання часу. І коли досягає якоїсь критичної відмітки загрози з боку, допустимо, Ірану, Ізраїль проводить якісь певні дії стосовно зниження цих загроз. Можливо, ну, згадайте, що було з ядерним центром, там, де збагачували в Ірані уран. Там були вибухи, там була диверсія, підірвали ці центрифуги. Потім була диверсія, потім була операція по виносу документації для того, щоб зрозуміти, на які технології на сьогоднішній день є у у Ірана. Ну а зараз на фоні протестів, до речі, інформація надходить, що там ідуть перестрілки, лунають вибухи, що армія вступила там в бойові зіткнення з опозицією, з протестантами. І це все на фоні оцих от вибухів і пожеж на заводах. До речі, там і нафтопереробний завод горить, і завод по виробництву боєприпасів і дронів, як ви сказали, горить. І є інформація, що чутно вибухи в деяких військових частинах. Так що ми, до речі, атака, якщо вона і була атака дронами, то це могло тільки підштовхнути внутрішню опозицію до більш рішучих дій. Можливо, ми побачимо щось, якийсь результат в плані внутрішньої зміни внутрішньої ситуації в самому Ірані.
До речі, також повідомляли про вибухи і на авіабазі у місті Дизфуль, це на заході Ірану. Також пишуть, що там були вибухи і пожежі у місті ще також Хамадан. От і також саме через це в Ірані підняли авіацію. От на вашу думку, ескалація буде?
Так, да, я забув ще, да, про базу сказати, що базу вони підняли бойову авіацію, привели цю базу в бойову готовність, але вона теж там лунають вибухи, і вона атакована на даний момент.
І ми можемо саме говорити про ескалацію, що вона буде продовжуватися, наростати, і що не лише авіацію приведуть у бойову готовність іранці.
І дійсно, ну, на сьогоднішній день вже корпус стражі Ісламської революції, він вже ж вступає в бойові зіткнення, я ж сказав про це. Ну я не сказав, що це корпус, ну сили. Армія і корпус стражі вже вступають в бойові сутички з, я так розумію, з тими, з протестантами, які там очолювали протести. Так, цілком можливо, що це може призвести до зміни внутрішньої ситуації в самому Ірані. І Іран може пірнути в громадянську війну, в громадянське протистояння. І це, можливо, знизить зовнішній тиск або зовнішню загрозу, яку сьогодні несе Іран.
Пане Олеже, мене в цій ситуації загалом цікавить один такий основний аспект. Це те, що перший момент, значить, я прокидаюсь вранці, дрони атакують іранські заводи з виробництва дронів. Якби це не звучало, але так воно є насправді. Ми чудово знаємо, що ці дрони Іран постачає Російській Федерації. І ще один такий момент, що на озброєнні Ірану здебільшого системи протиповітряної оборони вони є саме радянськими. Тобто це і ПЗРК, це і ті самі С-300, які врешті не спрацювали знову ж таки, якщо ті дрони долетіли до місця свого призначення. Ось після таких нічних подій, чи зміниться якось, можливо, співпраця Росії з Іраном? Можливо, припинять їм постачати ці дрони, тому що, ну, врешті, заводи то вражені, правильно, а російське дуже таке хвалене ППО, воно не спрацювало.
Ну, я думаю, що не тільки дрони, я би ще додав сюди і ракети, балістичні ракети, про які Росія там вмовляє Іран для того, щоб вони все ж таки почали передачу чи продаж цих ракет Російській Федерації. Так що для нас це дуже позитивний момент, і в даній ситуації я не думаю, що Іран буде готовий передавати дрони, тому що запаси, вони не нескінченні. І сьогоднішня ситуація говорить, що треба берегти. Єдине тут питання, встигне Росія передати Су-35 Ірану чи ні. Вони фактично готові, і пілоти фактично закінчили. Ну, це була домовленість була ще раніше, рік тому, і тому сьогодні це тільки завершальна частина цієї угоди. От. Но те, що не спрацювала система ППО, до речі, у них там Тор-2М на озброєнні, це ті самі комплекси, які один з яких збивав наш літак в небі над Тегераном. От. Ну і дійсно комплекс С-300. Вони, що той, що той комплекс, ну, не зовсім. Тор ще може боротися з дронами, але якщо він його побачить. А С-300 він же з дронами взагалі не може боротися. Так що у них небо відкрите в цьому сенсі, і я думаю, що вони будуть берегти свої дрони і ракети, і не навряд чи сьогодні буде стояти питання, що комусь там щось передавати. Накопичення техніки озброєння для себе вони зараз будуть вирішувати ці питання. Навпаки, від Росії вимагати те, що Росія пообіцяла, або те, що Іран вже оплатив Російській Федерації.
Пане Олеже, і на сам кінець щодо цієї теми, на ваш погляд, це разова акція чи будемо бачити продовження історії?
Ну, тут важко сказати, розумієте, тут кожна подія може стати тригером, який потім стане ланцюговою реакцією. І, ну, будемо сподіватися, що так само і станеться. Чому? Тому що і в Ірані почнуться якісь рухи в плані зміни як зовнішнього, так і внутрішнього політичного курсу. А для цього треба змінити саму владу всередині Ірану. Так що будемо сподіватися, що це викличе ланцюгову реакцію і Іран почне рух в сторону якихось змін.
Пане Олеже, ну якщо підсумувати, от які переваги від цього конфлікту, від цієї бавовни і вибухів, які відбуваються в Ірані для нас, для українців, для нашої країни загалом?
Це гарантія того, що російські війська на нашій території не підсиляться балістичними ракетами і перестануть надходити партії оцих дронів шахедів. А у них дуже велика дальність, вони фактично покривають всю територію України. І для нас це би було, їх відсутність у росіян для нас була би в дуже великій нагоді.
Угу. Пане Олеже, і не так багато часу у нас залишається з приводу постачання озброєння для нашої армії. Зокрема, чекаємо танків, їхня кількість більше 300, 321 станом на сьогодні, принаймні нам пообіцяли передати. І подейкують, що і про F-16 заговорили. Зокрема, видання «Політико» писало цієї ночі, що високопосадовці військові саме Сполучених Штатів, вони ніби як підштовхують Пентагон до того, аби таки прийняти це рішення. Що ви думаєте з цього приводу та чи здійметься в повітря, окрім мігів, і на території України F-16, можливо, найближчі місяці?
Я думаю, що саме так і станеться. І дійсно наступний Рамштайн може стати авіаційно-ракетним. У нас залишилось дві позиції, які ми ще не отримаємо від наших країн-партнерів. Це ракети малої і середньої дальності і це бойова авіація західного зразку. До речі, тут же може піти питання передачі нам цих МіГів 29 як від Словаччини, так і від Польщі, які, до речі, зберігаються сьогодні на авіаційній базі в Рамштайні. От. А те, що і ще одна була інформація, на цьому тижні була інформація, вона фактично підтверджена офіційно, що в Пентагоні начебто вже даже визначилися з типом літаків, які вони будуть нам передавати. Ну і я нагадаю, що з моменту першої появи інформації стосовно підготовки наших льотчиків на західні зразки авіації, фактично скоро вже буде рік. Десь 6-11 місяців треба, щоб перенавчити пілота з одного типу літака на інший. Так що можемо в найближчі місяці очікувати передачу нам західних зразка літаків. Які це будуть літаки, ну подивимось.
Але ж Україна ще не заявила, що для нас зараз є пріоритетним саме надання нам винищувачів F-16. Натомість про ракети великої дальності, зокрема «Атакамс», от у вечірньому зверненні президент України говорив. На вашу думку, що все-таки ми отримаємо раніше? Ось ці атаки «Атакамс» чи винищувачі F-16? Чи, можливо, все разом якось в одному пакеті допомоги прийде?
Ну, воно може бути в одному пакеті допомоги, але ракети, я думаю, що приїдуть нам набагато скоріше, ніж літаки, тому що з ракетами набагато простіше. Це пакетна для систем, реактивних систем залпового вогню, пакетне заряджання і просто контейнери з ракетами. І тут не треба перенавчати там розрахунки для того, щоб використовувати ці ракети. От це саме просте і саме швидке. От, так що я думаю, що ракети прийдуть просто першими, але рішення по їх передачі може бути в одному пакеті з авіацією. Авіація все ж таки тягне за собою технічний персонал, обладнання для обслуговування, ремонту там і експлуатації цих літаків. Там трошки складніше сама система і сама структура.
Почула вас, пане Олеже. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого етеру, поділилися своїми фаховими експертними думками.
Будь ласка.
Глядачам нагадаю, що Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.